Серед ночі в заметіль стука хтось до хати. Гей, хозяйко, чи пустиш переночувати? Я документи покажу вам, я боєць піхоти, позавчора йшли ми кросом, я відстав від роти. 2 дні не їв нічого, приморозив ноги, до своїх дійти не можу, замело дороги. За дверима чути голос. Вірю вам прекрасно, я сама, а ви мужчина. Це мені опасно. А солдат зубами дзвонить, та що ж тут опасатись? Я ж 2 дні не їв нічого, чи ж буду кусатись? За дверима той же голос. Вірю вам, це ясно, темна ніч, а ви мужчина, ну це ж мені опасно. А солдат уже аж плачеть. Я ж 2 дні не їв нічого, я ж голодний і холодний, ну чи ж мені до того? Відчинила жінка двері, просить гостя в хату, наливає борщ горячий, подає солдату. З'їв солдат борщу тарілку, ще добавки просить, як наївся, розігрівся, каже, мабуть, досить. Господиня, ти прекрасна, і борщ тебе класний. А тепер я відчуваю, що стаю опасний.